Цієї неділі, це було 18 лютого, у Прилбичах відбулося хрещення чотирьох новонароджених немовлят – Гордія, Енеї, Марії та Евеліни. І святкування хрестин усіх дітей відбулося в одному із закладів Новояворівська, де якраз батьки ініціювали збірку для ЗСУ. Прекрасна новина. Вітаємо батьків, дякуємо за таку позицію. І хто виступив ініціатором цього збору і взагалі, як так сталося, що в цьому селі практично в один час народилося четверо немовлят. З нами на зв'язку староста села Прилбичі, гість Роман Карпа. Слава Україні!
Героям слава!
Так, треба нагадати, не випадково портрет Андрея Шептицького над головою у пана старости, тому що це село, це якраз є родинне гніздечко родини Шептицьких, і там народився митрополит. Можливо, того така благословенна земля, що народжуються діти, і взагалі у вас якось, ну, така дуже оптимістична демографічна ситуація. В чому секрет, пане Романе?
Вітаю канал, вітаю усіх глядачів каналу. Дійсно, в Прилбичах стаються дива. Маємо приклад, народилося за такий малесенький період четверо ангеляток, які цієї неділі були у наших храмах охрещені. Маємо такий паритет, навіть тут два хлопчики, це Гордій і Еней, і дві дівчинки Марія та Евеліна. Такий паритет, це також диво, напевно. <laughs> Так, десь ніхто між собою з родичів не узгоджував, так сталося, що всі зустрілися в одному закладі в місті Новояворівську, де і відбулося подальше святкування хрестин новонароджених малят. І саме під час тих святкувань у батьків народилася ідея зробити збірку для наших захисників, воїнів. Тому і як наслідок маємо непоганий результат, саме суму в розмірі 10 тисяч гривень. Ну, я би тут не акцентував увагу на грошах, та як на самій події, яку ми маємо наслідувати, чи це відбувається весілля, чи це відбувається хрестини, бо ми маємо жити і показувати, що ми є незламні.
І саме на тих заходах ми маємо робити такі збірки для наших військових, бо вони дійсно зараз потребують допомоги держави і допомоги нашої.
Ми знаємо, є такі непоодинокі випадки, що навіть там молодята, те, що роблять невеликі весілля, не гучні, бо не пасує, але те, що їм дарують на весілля, вони передають на ЗСУ. Але тут, ви розумієте, тут же ж прекрасно, тут 4 нові життя. В той час, коли в нас триває війна і народжується нове життя, це ж причудово. Так в чому секрет? В чому секрет, що у вас народжуваність зростає?
Дивіться, це ще хочу додати, що ще збільшити цю подію, якби в тому плані, що на наступну, напевно, неділю плануємо знов двоє хрестин, бо вже народилося дві дівчинки, це Мілана і Емілія.
<laughs> Ну так поділіться секретом, як в селі Прилбичі врятують демографічну ситуацію в Україні?
Секрет, я знаю. Так, у нас є багато молоді, молодь, яка десь не шукає собі місця проживання в містах. Усі працюють, тут розвиваються, будуються, тому ми є одне з найбільших сіл Новояворівської територіальної громади. Тому десь тут, де побудував своє житло Андрей Шептицький, напевно, і хочуть жити багато молодих сімей.
Ну так, це таке Богом благословенне місце, однозначно. Ви були присутні на цьому заході, на хрестинах, будете присутні як староста і на наступної неділі на хрестинах. Так що передавайте батькам і хрещеним вітання, а новонародженим доброї долі і життя в Україні з перемогою під мирним українським небом. Хочеться, щоб ті діти зростали в вільній Україні, вільній від росіян.
Звісно, погоджуюся з вами сьогодні, користуючись нагодою, дякую цим батькам, що вони зробили таку пожертву від себе, від всіх гостей, бо всі радо гості відгукнулися на це. Бажаємо і батькам, і гостям, і особливо нашим діточкам, дуже, щоб вони вже не відчули звуків ракет, щоб вони жили в розвинутій, самостійній, незалежній, сильній державі, на яку, напевно, хочеться, щоб ніколи ніхто не нападав, щоб наші ці війни залишились вже в минулому. Тож бажаємо тільки миру, спокою, Нашим діточкам, нашим Україні. Вам щиро дякую за запрошення на цей канал. Для мене це вперше.
Дякую, дякую вам. Хай все так і буде. Вітаю вас із, ну, як старосту села, із поповненням, із маленькими громадянами. Хай все так і буде, хай зростають під мирним небом і на землі, де немає, не ступає нога москаля. А село Прилбичі, пане старосто, я закликаю підписатися на Львівську мануфактуру новин. Так, вас там...
Дивіться, десь, напевно, переглядів в цей момент, ви зауважили, напевно, збільшилося. Це 100% прилбичани. І, напевно, сьогоднішня подія і десь ознайомилися з вашим каналом, і ми будемо відстежувати, і будемо раді, якщо нас знову покличуть на канал, бо дійсно нас подій дуже багато, бо саме тут родинне село великого будівничого українського народу, великого Мойсея українського, митрополита Андрея Шептицького.
Ми до вас приїдемо.
Так що запрошую особисто вас, всю вашу аудиторію до Прилбич. І тут ви, запевняю, проведете гарно час. Щиро вам будемо раді.
Дякую. Дякую, пане Романе. Слава Україні!
Героям слава!
Так, це був староста села Прилбичі, де народився Андрей Шептицький, це село, де було їхнє родинне гніздечко. Роман Карпа, дякуємо. І ще раз вітаємо новонароджених Гордія, Енея, Марію, Евелінку і ще двох дівчаток, яких будуть хрестити в цьому селі в неділю. Дуже хочеться, щоб діти мали щасливе і мирне дитинство на українській землі.